Захищати Євромайдан до Києва від своїх же приїхали міліціонери з Західної України. П'ять мікроавтобусів з силовиками Львівщини висадились на Михайлівській площі столиці. Це ті міліціянти, які перейшли на бік народу. Станіслав Фещенко бачив на власні очі правоохоронців, що охороняють право на ділі.
Перший пішов, точніше, перші два десятки. Радехівський райвідділ Львівщини приїхав до Києва захищати народ. Кажуть, взяли табельну зброю, але не показують.
Скільки треба буде, стільки буде. Так. Ми знаємо. Ми до того готові. І всі наші дії будуть спрямовані на те, щоб більше не пролилася жодна капля крові.
Керівник цих хлопців запевняє, місія радше миротворча, але підтримати її готові тисячі міліціонерів. Чесні ще є.
Отих осіб, які стріляють по людях, попередити, що слідуючий наш приїзд буде зі зброєю і конкретний. Тому що нам, ми не можемо більше дивитися на то, як знущаються люди, які носять такі ж самі погони.
Їх збирав Юрій Луценко, колишній керівник. Каже, довго не переконував.
Ініціатива виходила з їхнього боку. Вони вийшли на е, мого підлеглого, колишнього керівника львівської міліції, генерала Пісного. Я приїхав у Львів, і це їхня ініціатива.
Висадилися на Михайлівській і пішли на Хрещатик. Самооборона на барикадах непокоїться. Навіть загороджувальні смітники не одразу відкрили. До сьогодні натовп силовиків підходив явно не з миром. Але потім на Майдані зрозуміли – це не нападники, це захисники. А перед сценою була вже справжня овація. Станіслав Фещенко, Роман Сукач. Новини два плюс два.